Весна, оживає все. І рух на дорогах також. Маяк готує тему про порушення правил дорожнього руху водіями. А чи порушують пішоходи ПДР? Про це я запитала у самих водіїв. Послухаймо.
Бувають такі випадки, так ви розповідаєте?
Да. Ну, выходят на дорогу или ездят на велосипеде, ну, слишком выезжают на дорогу. Но в основном так я не сталкивался.
Друзі, ось я зустріла ще водія Володимира. Скажіть, будь ласка, а у вас були такі випадки, коли пішоходи порушують правила дорожнього руху? І якась ситуація ось така?
Дуже, дуже часто. Дуже часто порушують.
А що саме, от які порушення переважно?
Перехід дороги перед пішохідним переходом, не, саме не на переході. Потім не встигаєш зупинитись, не дивляться, ідуть з телефонами. Тобто все таке неуважне.
Чи порушують пішоходи правила дорожнього руху, чи тільки водії, на вашу думку?
Так, порушують і пішоходи, і дуже часто. Я й сама пішоход же, ну, порушують.
А які у вас були випадки, як у водія, от коли пішохід порушив правила і ви в такій критичній ситуації опинилися?
Ну, крім того, що я його обматюкала, більш нічого не було.
Та буває все, порушували, всякі бувають водії.
А які от були випадки такі, от, що найбільше, можливо, вас вразив випадок?
Ну, не пропускають. Ну, їдеш по главній, а вони, типа, вони праві, там на світофори їдуть. Красні.
Пішоходи, так, ідуть?
Да.
Зрозуміло. І, можливо, у вас є звернення до пішоходів. Що б ви хотіли їм сказати, як водій?
Та ну, щоб уважніші, щоб були.
Зустріла я ось і пана Олександра, який також поділиться своїм досвідом. Коли бували випадки і які саме, коли правила дорожнього руху порушують пішоходи?
Ну, пішоходи порушують в основному при переході дороги. Є дисципліновані, а є переходять декому вздумається і коли завдумається.